Коли дресирувальник тигрів у цирку випадково побачив свою колишню, він начебто ненароком кинув шматок м'яса на те місце, де вона сиділа. У нашому будинку, у нас за стіною, оселилася нова жінка, яка постійно кричить на свого пса. Кричала вона на нього зранку і до вечора, за все. І за брудні лапи, і за те, що їсть неакуратно, і за те, що кобилина бігає за усіма сучками поспіль, і щоб краще вона завела собі свиню, її хоч забити потім можна. Я щиро шкодував пса, але потім якось дізнався, що ніякої собаки в цієї жінки немає, а тільки чоловік. Найсильніша річ, яку я пробував у своєму житті, це суміш Редбула з горохом. Перший надає вам крила, а другий надає вам газ. Наважився якось Вовочка одружитися з Машенькою, а що робити з нареченою в першу шлюбну нiч, не знає. Приходить він до товаришів і питає: «Хлопці, підкажіть незайманому, що треба робити з нареченою в першу шлюбну нiч?» Не парся ти з цього приводу, просто дивись, що робить вона, та повторюй за нею. І ось настає перша шлюбна нiч. Машенька бачить, що від Вовочки ніякої ініціативи немає, і вирішує виявити ініціативу сама. Зняла з себе одяг, а за нею слідом і Вовочка роздягся. Вона лягла в ліжко, і Вовочка ліг поряд. Вона розсунула ноги, щоб привернути його увагу, а він зробив те саме. Лежать вони такі, мовчать. Тут Вовочка: «Машенько, а що далі робитимемо?» Машенька: «Нічого, полежимо, почекаємо. Може, нас зрештою хтось тра».